Добрий день! Маю таку пряжу. Планую з неї зв'язати футболочку на літо. Склад тут бавовна з віскозою. Гачок або спиці 3-3,5. У мене спиці 3. Зв'язалося такий зразок. Я його заміряла. По ширині 16 см, по висоті маємо 8 см. Зразочок цей я відперу. Окремо я прати не буду. Я хочу дати йому максимальне навантаження. Отакий він в зв'язаному стані. Запишу дані, які я отримала, і просто вкину в пральну машину. Хай його так гарно попере.